Вітаю вас, друзі мої. Тільки що прийшов з Нової пошти, задихався ще. Отримав обновочку для цієї мілкашки, яку ми реставрували. Обновочка — це оптичний приціл. Думав, з вами зараз будемо його розпаковувати, дивитися, бо я ще не розпаковував і не дивився. Приціл. Довго думали, будемо взагалі купляти чи не будемо купляти. Ну, потім рішилося, що будемо купляти. Так. Приціл. Приціл 2 на 7 на 32. Сіткою Мілдот. Отака гарна коробочка. Отак, якщо хтось хоче подивитися, роздивитися. Подивіться, роздивіться. Отака сіточка. Так. Ми зараз відкриваю перший раз разом з вами. Приціл недорогий, приціл дешевий. Всяка макулатура, ми її навіть не будемо дивитися, салфеточка протирати. Ну, в общем, стандартно, що йде. Пленки, чехол. Такий чехольчик. Довольно плотненький, такий хорошенький. Я даже, <laughs> чесно кажу, даже не то, що, я даже прочитати не можу, що це за приціл, його назву. Ну, приціл китайський. У мене на ТОЗ 8 був 4 на 32, приціл з мілдотом Кросман. Це 2 на 7. Тобто вже з сімерочки можна щось стріляти. Краще видно. Так, Каніс Латранс. Ну, ух ти, яка сіточка. Сітка не така, як намальована. Не сама тоненька, но сітка з хорошими такими мілами, особливо перший. Він близько знаходиться дуже, а то зазвичай вони сантиметрів 40, якщо брати на 50 метрів, зразу перший міл починається. Так, отакий прицілчик. Читайте, коротше, як він називається. 2 на 7 на 32. Отака емблемка.
Подивимося. О, такий хвацький барабанчик. Ну, кліки, кліки як кліки китайського приціла. Плотні ковпачки з резинками, гарно закриваються. Ну, да, кліки не Цейс, не Сваровський, не Nightforce. Так, отак ця конструкція має виглядати. Тобто, отак ми її змонтуємо. Як це вам показати, як воно буде? Ну, от приблизно так, якщо вам видно, воно буде виглядати. Колець нема, кільця докуплю бистросйоми, щоб можна було його знімати, ставити, знімати, ставити без пристрілки. Це лікмушку ми ж залишили для таких цілей. І за цього буде отака сітка класна. Сітка мені подобається. Я не знаю, вам не покажу, але хороший мілдот. Раз, два, три міла йде вниз і по три йдуть в сторони. Ліві і праві. От, якщо ці міли забрати, то буде звичайний дуплекс. Но не крапочки, а рисочки. Ну, сітка не сама тонча, но хороша. Я на сусідньому домі на двоєчці на кирпич наводюся. І прекрасно можна стріляти. А на сімерці взагалі можна у хрестик між кирпичами стріляти. Так, тут ще треба відрегулювати під себе діоптрії. Діоптрії, знаєте, як настраюються? Наводити на якусь, де нічого нема. От на білу стіну наводитеся і крутите це коліщатко до тих пір, поки ви не будете бачити чітко сітку. Нічого більше, тільки чітко сітку. От ви бачите сітку чітко, все, значить, це настроєно під вас діоптрії. І коли ви вицілюєте там щось, ви вже цим не крутите. Ви настроїли кудись на білу стіну, і все, вам це настраюється чіткість самої сітки. Не то, що за сіткою, перед сіткою, а іменно сітка настраюється.
Все, отак настраюються діоптрії. Не наводите на якусь там курку на подвір'ї і починаєте крутити, щоб вам хорошо було видно курку. Якщо ви будете так настраювати, то це ви так діоптрії не настроїте. Так. Canis Latrans. Ну, Canis так Canis. <laughs> Типа, Canis це типа Карл Цейс, наверное. Не знаю, перший раз бачу такі. На Райберті людина продавала два. Одного забрали, один був трошки коротший. По відео він мені присилав, другий був трошки довший. Ну, він легенький, він важчий, ніж мій на ТОЗ 8, який чотирьохкратний кросман. Но він важчий за рахунок цього механізму діоптрій, ну, діоптрій, кажу, кратності. Ну і змінною кратністю більше лінз. Тобто він переважує от сюди. От. Так що отакі от ковпачки. Отакі. Ну, можна скрізь них стріляти, але не знаю, як це буде на практиці. Вони викинуться, будуть фліпи такі стояти. Кнопочку нажав, вискочив. От. От такий буде у нас приціл. От така буде новинка. Можете подивитися зблизька. От такий прицільчик буде жити тепер на цій мілкашці. Ну, кольця докупляться, бо я його тільки вчора заказав, сьогодні він прийшов, тільки що прийшов. Так що сам нічого не знаю. В першу очередь з вами побіг ділитися. <laughs> Щастя в дом привалило. Так що отака от буде штука. Така у нас обновочка появилася. Ну, мішочок такий прикольний. Мішочок прикольний, мені подобається. От. Так що отака у нас обновка появилася. Ні з того, ні з сього. І буде вона у нас тепер жити на мілкашиці. Ну все, друзі мої, похвалився. Будьте здорові, на все добре.